Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Російський режим продовжує терор проти українських міст та наших людей. У ці дні ми бачимо рекордну кількість запущених росіянами дронів, і основна ціль ударів – цивільна інфраструктура та залякування мирного населення. Уночі під масованим ударом опинилася Одещина. Напередодні ворог також завдав масштабного удару по Кропивницькому. На місцях атак працюють усі необхідні служби. Щиро дякуємо рятувальникам, медикам та усім, хто допомагає долати наслідки цих російських атак, цього російського терору. Держава підтримує кожну українську родину, чия домівка постраждала від російського терору. Через програму «єВідновлення» люди можуть отримати до трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень на ремонт квартири та до п'ятисот тисяч гривень на ремонт приватного будинку. Десятки тисяч українців уже скористались програмою «єВідновлення», і ми продовжимо її розширювати. Адже саме житло є ключовим пріоритетом уряду в програмі відбудови на цей рік. Серед інших напрямків це енергетика, соціальна інфраструктура, гуманітарне розмінування, цивільний захист, зокрема великі укриття за фінською моделлю. Під час візиту президента України Володимира Зеленського у Фінляндію були фіналізовані домовленості щодо створення коаліції укриттів цивільного захисту. Це значно посилить наші можливості у цій сфері. Особливу увагу зараз ми також приділяємо гуманітарному розмінуванню. За оцінкою Світового банку, на повне розмінування території України знадобиться близько тридцяти мільярдів доларів. Зараз пріоритетно працюємо з розмінуванням сільськогосподарських земель. Розуміємо, наскільки це важливо в контексті нової посівної. Маємо вже більше вісімдесяти сертифікованих операторів протимінної діяльності та більше двохсот машин розмінування. Загалом у планах на цей рік провести роботи з технічного обстеження територій на площі в тридцять одну тисячу квадратних кілометрів. Вдячні нашим партнерам, адже їх допомога дозволить нам розмінувати Україну за роки, а не за десятиліття. Ми також вдячні союзникам за фінансову підтримку, яка допомагає нашому уряду фінансувати всі пріоритетні видатки. Цього тижня Україна отримала один мільярд євро від Є С. Ці кошти забезпечені доходами від заморожених російських активів, і ми спрямовуємо їх на підтримку наших людей. Також маємо рішення Є С про виділення ще трьох з половиною мільярдів євро в межах спільної програми Ukraine Facility. Цього тижня в Києві ми зустрічались з комісаром Є С з питань економіки Валдісом Домбровскісом. Маємо дуже насичений порядок денний. Зброя, санкції, відновлення, торгівля, енергетика, логістика, конфіскація російських активів, членство України в Є С. Всі ці теми ми зараз активно обговорюємо з нашими європейськими союзниками.
Сьогодні на порядку денному маємо декілька важливих рішень. Зокрема, уряд затверджує законопроект про професійну освіту. Ми вже обладнали близько ста майстерень профтехів. Плануємо цього року оновити ще до сотні. На це в бюджеті передбачено більше п'ятисот мільйонів гривень. Сьогодні ж створюємо нову систему, яка відповідає сучасним викликам та потребам, систему, яка дає найбільш необхідні та сучасні знання. Збільшуємо фінансову автономію і посилюємо взаємодію закладів професійної освіти з бізнесом. Зокрема, через спільні інвестиційні проекти даємо можливість самостійно управляти коштами, затверджувати штатні розписи та відходити від тарифної сітки. Передбачається оновлений зміст та гнучка система реагування на потреби ринку праці. Модульна структура освітніх програм дасть можливість здобувати професійну кваліфікацію за короткостроковими програмами. Замість вісімнадцяти типів закладів професійної освіти з'явиться два. Це буде професійний коледж та навчальний центр. А здобувачі професійної освіти отримують статус студентів та курсантів. Розраховуємо, що парламент підтримає цей законопроект. Уряд, у свою чергу, продовжить інвестувати в розвиток освітньої галузі, бо ми розуміємо, що це основа для нашого успіху як держави. Дякую всім, хто працює заради сильної України. Дякую всім, хто захищає нашу незалежність та суверенітет. Слава Україні!